Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от, показати комплект переобладнання, перенос розподільника позаду трактора. Це от людина замовила повний комплект. Вона замовила з розподільником, каже, там зі своїм вже замучилася. Тобто каже, давай мені розподільник. Розподільник у нас це вісімдесятий з плаваючою функцією. Це у нас виробництво Болгарія. У нас тут, дивіться, от, видно, сподіваюся, бачите, це одна коротенька секція, тут дві довгих. Тобто дві секції — це у нас плаваюче положення з фіксацією, третя секція без плаваючого положення, без фіксації. Е, є такі ще з плаваючим, всі три секції з плаваючим, ну, людина каже, мені воно не потрібно, то навіщо переплачувати? Отакий розподільник Болгарія виробництва. Він йде з важелями, зі штуцерами вже в комплекті. Він коштує у нас дванадцять тисяч гривень. Якщо там усі три секції будуть з плаваючим, то буде коштувати тринадцять тисяч гривень. Усі е, підпружинені тут важелі, тобто ви важель утримуєте, він підіймає, опускає, кидаєте, він нейтраль повертається. Так, е, у нас комплект, він замовив ще подача обратка, тобто тут шланг подачі високого тиску, отакий от кутовий, е, флянець до нього і штуцер, і е, шланг на, е, на обратку. Так, потім він замовив ще додатково, а, комплект такий коштує у нас зараз дві тисячі сімсот гривень, подача обратка. Так, по оздобленню він замовив отаку от панельку, це оздоблена шкірозамінником, таким чорним, без кольорового рядку вирішив е, чоловік заказати. Коштує така панелька півтори тисячі гривень. Якщо вона буде звичайно чорна, без шкірозамінника не оздоблена, то буде коштувати дев'ятсот гривень. Е, Потім в комплект, що ще входить, блок важелів, воно на крило встановлюється. Бачите, тут під таким уклоном воно зварено, це щоб саме на крило, і коли на крило встановлюють, воно рівнесенько стоїть. Потім три комплекти поєднувачі тросів і три троси. Троси він замовив метрові, тобто буде встановлювати оцей розподільник позаду трактора праворуч, по ходу руху трактора. Оцей, весь оцей комплект став двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Це отакий от комплект. Тобто рукоятки ще от на блок важелів йдуть. Ну, приємний подарунок, це йому буде людині їхати чашка з зображенням трактора. Зі зворотньої сторони наші контакти.
Оце такий от комплект. двадцять дві з половиною тисячі гривень, друзі. Якщо цікаво, можете замовляти. Троси є метр двадцять, півтора метри, ну, в залежності від того, куди ви будете встановлювати. Потім е, ви можете, ну, кожну деталь, звісно, окремо придбати. Наприклад, блок важелів дві тисячі коштує, вісімсот гривень у нас коштує троси, по п'ятсот гривень у нас коштують такі от поєднувачі тросу. Все інше я вам називав вартість. Можете, можемо зібрати вам без розподільника, тобто ви можете ваш розподільник використовувати, але звертайте увагу, на тросах переноситься тільки сімдесятий розподільник. Якщо е, будете переносити, ну, забажаєте перенести позаду трактора у вас розподільник ер пе вісімдесят, то, будь ласочка, п'ять з половиною тисяч гривень, там на тягах комплект у нас. Ну, інакше ніяк. На тросах він не переноситься такий розподільник. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Молдова, Литва та Латвія. Звертайтеся до перевізників, є можливість відправлення в вашу країну. Дякую вам за перегляди, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, на все добре.